Військових, а також цивільних стравлюють між собою, створюючи якісь штучні проблеми. І це все робиться виключно для того, щоб перекласти відповідальність з себе на всіх інших. І, на жаль, саме цим в нас займаються деякі окремі політики. Ці наративи, вони постійно просуваються в суспільстві і, на жаль, шалена кількість українців на це ведеться. І це дуже сумно. Ми сьогодні розберемо декілька заяв, які показують, як виглядають справи. Так? Це є лише одна окрема альтернативна думка. Ви можете її підтримувати, можете не підтримувати. Це ваша справа. Але, знову ж таки, буду вдячний кожному, хто напише свою думку після перегляду цього відео. Також дякую вам за підтримку. Це я звертаюсь не до хейтерів, а до тих, хто підтримує мої матеріали. Тож дякую кожному з вас. Пишіть, як вам моя нова зачіска. І почнемо ми з ветерана і керівника Центру надання послуг учасникам бойових дій Андрія Жолоба.
Тема мобілізації. Нещодавно військовослужбовці та ветерани звернулися до керівництва держави. Вони б'ють на сполох, адже в країні посилилася антимобілізаційна активність. Ти теж поширював це звернення. Цікаво почути твою думку з приводу цього.
Ну, я військовослужбовець колишній, я ветеран. Я поки служив у війську, спостерігав потрошку, як ті хвилі з'являються, спадають в соцмережах, як з'являються оці мамкині правники, які розказують, не мають права, хай сини депутатів ідуть воювати.
Мамкини правники, бачимо, що фактично це те відношення оцього чоловіка до законодавства України. Мамкині правники. Це, в принципі, все, що потрібно розуміти. І саме через цю призму далі я вважаю, що потрібно опускати всі слова, які він говорить. Через призму того, що людина просто зневажає українське законодавство. Мамкині правники – це адвокати, це юристи, це ті, хто наголошує на важливості виконання Конституції, на важливості виконання українського законодавства, на пошані до українського законодавства і на цьому всьому. Це все просто мамкині правники. От так от, друзі.
І весь оцей такий несусвітній треш. Ну, але коли це вже
Це не звернення до законодавства по захист зі сторони громадянина, це суцільний треш. Це також те, що треба розуміти. І отакі наративи нам зараз пропіхують, бо оце показують на телемарафоні. На тому телемарафоні, який спонсорується за кошти тих самих мамкиних правників, коли вони платять свої податки. І прямі, і непрямі, коли вони купують товари, послуги і так далі. Це, ну, я не знаю просто навіть, як це можна назвати. І оце нам транслюють, розумієте?
Йшло на той момент, що давайте відбивати мобілізованого у ТЦК і так
Да, бо не в тому випадку, коли ТЦКшник робить все згідно з чинним законодавством України, а в тому випадку, коли ТЦКшник порушує законодавство України, Конституцію, Кримінальний кодекс, коли ТЦКшник перевищує свої службові повноваження, які йому надані тим самим законодавством, яким керуються мамкині правники. А він пропонує жити просто в якійсь тотальній анархії. Але я хочу нагадати, що в анархії Україна існувати як держава не може. Вона може існувати просто як якісь квазіутворення і не більше. І оця людина зараз закликає фактично прямими і непрямими способами зневажати українське законодавство, закривати на нього очі.
далі. Ну, вибачте мене, це
Вибачаємо.
просто негідне ставлення до всіх тих, хто зараз захищає або захищав нашу державу.
Якщо вам потрібно гідне ставлення до тих, хто захищав або захищає державу, потрібно звертатися в першу чергу до тих, хто в нас пише закони. Якщо вам не подобаються закони, які є, і ви виступаєте проти них, то вам потрібно звернутися з, я не знаю, чи в усній, чи в письмовій формі, чи навіть через свій ефірний час в телемарафоні зараз не про мамкиних правників розказувати, а розказати про те, що наші депутати, сидячи вже шостий, я не знаю, сьомий рік, напишіть, який рік вони вже сидять в Раді, <coughs> не прийняли відповідні законодавчі зміни, які б дозволили ТЦКшникам крутити всіх на вулиці, а всім, хто хоче захистити свої права, щоб вони були покарані. Запросіть такі законодавчі зміни, а не розказуйте про мамкиних правників.
Ніхто не є якимось вищим у правах від тих, хто вже пішов воювати. Відповідно,
Не, правильно, дивіться, де юре не є, але де-факто в нас набагато вищими за військових у правах є наші депутати, наша місцева влада і наш кабінет міністрів, так? І цей список, насправді, його можна продовжувати вічно. Отак от, якось так це виходить.
військовослужбовці звернулися з абсолютно логічним, ну, скажімо так, порушення мобілізації – це є рух у напрямку до втрати держави.
В нас порушенням мобілізаційних заходів і процедур щодо мобілізаційних заходів в першу чергу займаються працівники ТЦК в тих випадках, коли вони б'ють людей на вулиці, коли вони когось хочуть запхати в бусик, навіть коли вони перевіряють військово-облікові дані на вулиці в людей, вони не мають на це повноважень. А якщо вони не мають, їм не надані, не прописані чітко повноваження на це, то в такому випадку їм заборонено це робити. Бо для працівників державних структур все, що не дозволено прямо законом, це все заборонено. А для цивільних і для тих, хто не являється державним службовцем і взагалі не є на державній службі, навпаки, все, що не заборонено, то дозволено. Розумієте? А тут зараз намагаються просто перевернути все з голови на ноги і подати це нам як щось правдиве. Всупереч українському законодавству, що найцікавіше.
Адже якщо зараз цей рух активніше піде, а в ньому я бачу задіяних і в антивакцинаторстві, тобто це є такий антирух, який завжди готовий до анти, до чогось такого, щоб певним чином хитанути і певним чином використати потім в своїй політичній активності.
Найголовніше, що пан Жолоб виступає лише проти законів українських, так, і звертається до мамкиних правників. От це найцікавіше. Отака от історія, друзі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, а ми переходимо далі.
Солдати, вони звинувачують там людей, які не йдуть в армію, в тих проблемах, які зараз є на лінії фронту. Вони мають право
Це, ну, якби так і є. В цьому логіки не дуже є, але це є і це просувається в тому числі по єдиному марафону. От. І тут бачимо зараз, що пані Мосейчук позвала до себе на, не знаю, на розмову Богдана Кротевича, так? Колишній керівник в Азові, він був, не пам'ятаю точно посаду, так? От. І він, до речі, після того, як звільнився, він почав говорити не по лінії партії, скажімо так.
це робити. Проте це не реальність, тобто це не реальна обстановка. Навіть якщо завтра, я так вважаю, навіть якщо завтра, там, умовно, за день в армію мобілізується там 100 тисяч військовослужбовців українських, пройдуть там місячна БКБП, базовий курс, і зайдуть в армію, це змінить обстановку буквально на пару тижнів, і вона потім прийде знову ж таки туди, куди вона прийшла. Тому що ми мали вже, ну, тому що я аналізую просто те, що вже відбувалося. Ми вже мали армію, при зміні головнокомандуючих з резервами. Тобто, да.
Я розумію тепер, про що ви.
І воно прийшло до того, чого прийшло. Зараз у нас не те, що резервів немає, знову ж таки, ті резерви, які перекидаються, це десь в когось забрали. А бригади стоять на лінії фронту з комплектацією 30%. Вони за статутом взагалі не боєготові. Проте їм приходять постійно команди наступати, відновлювати тактичне положення, відновити позицію там, і так далі. А вони навіть оборонятись не можуть.
Ну, тому що 10 людей на 5 кілометрів, як ви пишете.
Звичайно, звичайно. Ну, це поморальна яма. А що робити? Солдат.
Отака от історія, і що? І бачимо, що якщо послухати пана Богдана, то виходить, що в нас є трошечки проблеми з командуванням, скоріш за все, і з тими завданнями, які ставляться перед військовослужбовцями. Але знову ж таки, пан Жолоб, який розказує про мамкиних правників, про це згадувати не буде, бо йому це невигідно. І якби він хотів про це згадувати, то, скоріш за все, на телемарафон його б ніхто не запросив. А якщо б навіть і запросив, і він там це сказав, то, скоріш за все, по телемарафону цього б ніхто нам з вами не показав. Можливо, я не правий? Як ви думаєте, пишіть в коментарі, а ми переходимо далі. Було проведено опитування соціологічної групи «Рейтинг». І дуже-дуже цікаве опитування. Майже 100% українців довіряють Збройним силам України. Я думаю, це не являється якимось секретом для всіх українців. Однак до ТЦК ставлення зовсім інше. Лише 24% підтримки. Як же ж так виходить, що ЗСУ має фактично 100% підтримку, а ТЦК підтримують 24% людей, і, скоріш за все, це люди, які просто-напросто не підлягають мобілізації, мають відстрочки, мають групи інвалідності і так далі. Згідно з опитуванням, в липні 2025 року не довіряють ТЦК 68%. Таким чином, за останній рік ставлення погіршилось. У вересні 2024 року ТЦК довіряли 24%. 27%, зараз 24%, на 3% впало. Не довіряли 61% респондентів. При цьому ЗСУ, як і раніше, довіряли 94% респондентів. Тут питання до тих окремих людей у військовій формі, які потрапляють до нас на телемарафон і які запевняють постійно, що ТЦК, навіть з усіма їхніми варварськими методами, порушеннями Конституції, законодавства і так далі, що вони являються частиною Збройних сил України. Так воно і є. Ну, якби по документам якось так воно і виходить. Але бачимо, що де-факто люди розрізняють. І розрізняють, причому дуже і дуже сильно.
Службу в Збройних силах України і службу в ТЦК. Чому так? Можливо, у вас є відповідь на це питання? У мене немає, у мене є лише питання. От, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати, друзі. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!